Термінова новина. Розьсійські грошики. Тому Бевзю, якого ми домовилися не згадувати, викупати twitter допомагали орки. Що не дивно, правда? Йдеться про венчурний фонд вісім V C, в якому працюють сини ординських олігархів Мошковича та Авена. Це наче напряму не плямить того, про кого ми нічого не кажемо, але викликає дуже обґрунтовані підозри, як мінімум щодо його фінансової репутації. Ніколи не думали, що доведеться щось писати щодо репутації цього, кого ми не називаємо вголос, тому що бойкотуємо. Так от, цей фонд фінансував частково купівлю отим бевзем соцмережі, а сам фонд, поки без доказів, дуже смердить. Причому, щоби ви розуміли, за показами, в лапках, засновника фонду, який цих двох синів геніїв брав на роботу, фонд використовує тільки їхні геніальні навички і не бере в них, в їхніх знайомих, родичів, жодних грошей. Це, мабуть, тому, що цей засновник не з периметру, а тому не в курсі приказки про шапку і злодія. Ми маємо достатні підозри і щодо інших його грошей, отого, кого ми ігноруємо, з якими він прийшов в PayPal до розробників і його власників, бо попередні його гроші теж з душком. Тому що, нафіг компанії, яка збирає і продає комп'ютери, якась фігня, за допомогою якої медіа можуть публікувати новини в мережі. В той час, ще й за такі гроші, більше трьохсот мільйонів. Дуже схоже на відмиїв, не здається?